Усім привіт, мої дорогі друзі, з вами, звичайно же, я Піноцит, і сьогодні ми будемо дивитися вибори в Молдові та її шлях до Є С. Цинічний Кім. Від каналу, як ви зрозуміли, Цинічний Кім. Це, якщо що, наш дорогий друг, якби Кім, який мені донатить, який мені там замовляє різні відоси. Він ще, ще один мені відос замовив, ну не цей, але він теж буде в майбутньому. Ну що ж, з вас вподобайки, підписники на канал, якщо вам щось подібне сподобається, звичайно же, і звичайно же коментарі, і додивитися відоси до кінця. То щоби, блін, мені чомусь камера якась не дуже, треба її... І... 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 О! Так, мабуть. О, ось так нормально. Хі. Ось так нормально. Коротше, друзі, я не буду довго затримувати відос. Світло, нащо ти мені в руку палиш, але окей. Поїхали, як то кажуть.
Я вас вітаю, на зв'язку Кім, точніше, правильно буде сказати, цинічний Кім.
Здорово.
Гадаю, ви неодноразово стикалися з думкою, що наша реальність уже відверто бісить.
Да.
Ну а я вам запропоную спробувати її висміяти, як це зазвичай буває в аналітично-сатиричних шоу. Та й тему я для цього підібрав відповідно. Якщо вам такий формат сподобається, поставте вподобайку, залиште свій коментар та поширте зі своїми друзями. Ну а ми починаємо.
Це як чисто передачі були там, не знаю, на якомусь один плюс один чи щось таке, типу, у, у Кіма якісь заставки приблизно такі, або, можливо, я щось плутаю, ну, не знаю.
Молдова – невелика країна,
О, Молдова, да. Теж країна, яка постраждала від агресії від Р Ф, є таке. Я, до речі, навіть згадав, з чим можна було, типу, що об'єднувало Україну, Грузію і Молдову. З-поміж безвізу. Те, що Росія на них напала. І це дуже сумно.
навколо якої останнім часом стало дещо спекотно, навіть попри осінню погоду. Și, de asemenea, țara din care provin
Також країни, з якої походять деякі мої родичі.
unele dintre rudele mele. Здавалося, що могло стати причиною такої уваги до постсовкової країни, яка не могла похвалитися економічними успіхами, але й не єдиними позитивними асоціаціями з нею для людей за кордоном було вино та завдяки Євробаченню Epic Sex Guy.
<laughs> Яху.
Як не дивно, це спроба Молдови вступити в Є С. І, звичайно ж, це не дуже подобається московитам, м'яко кажучи, а також
Ну там. Ну це очевидно, мені здається, типу. <laughs> Очевидно.
пов'язаними з ними силами у самій Молдові. Але для початку трохи історії. Почати, я гадаю, варто від президентських виборів дві тисячі двадцятого року, на яких тоді ще кандидатка Майя Санду здолала тодішнього президента Ігоря Додона,
Да. Ігор Додон, це, конечно, я б сказав би, піздець.
людину, чиє прізвище цілком відповідає його характеру.
Я открыто высказывал свою позицию, еще раз это высказываю. Я считаю, что де-факто Крым российский, юридически не признанный Западом на данном этапе.
Ясне діло, що Санду ще до президентства мала політичний і не тільки досвід у вигляді роботи в Ем Ве Еф, роботи
Вона працювала радником ви- ви- виконавчого директора Світового банку, автора деві. Я не буду це писати.
на посаді міністерки освіти та, хоч і недовгої, але роботи в
Я не буду цього <laughs> читати.
якості очільниці уряду Молдови, себто будучи першою особою республіки, бо, на відміну від України, там чисто парламентська система, і
Ну да, до речі, там чисто парламент рішає. У нас були і парламент рішав, і президент парламент. Ну, парламент, парламентська республіка, потім президентська була при Янику. Зараз вже, можна сказати, більше президент рішає. Але у нього і так є більшість в парламенті, умовно. Типа, Слуга народу має більшість в парламенті, якщо що.
повноваження президента там обмежені. Але навіть з обмеженими повноваженнями їй вдалося провести хитрий трюк з подвійним провалом затвердження нового прем'єра на заміну висуванцю партії соціалістів Іона Кіку, який двадцять третього грудня двадцятого року за кілька годин до голосування про вотум недовіри його уряду сказав всім: «Ідіть у сраку, я додому».
<laughs>
Так ось цей трюк дозволив їй оголосити позачергові парламентські вибори, на яких її партія ПАС, або ж Партидул Acțiune și Solidaritate, отримала шістдесят три зі ста одного мандату, навіть попри об'єднання в один виборчий блок
Ту-ту-ту-ту-ту.
комуняк на чолі з колишнім президентом Владимиром Вороніним та соціалістів на чолі з уже згаданим Додоном. До того ж проти їхньої волі, бо відносини між Вороніним та Додоном виглядають як суміш коли та Ментоса. Але є
<laughs> Блін, реально, кстати. Це знаєте, як в відносини першого президента Республіки Крим, от хто знає, там же ж був якраз максимально пророснявий чувак. Він дуже сильно хотів зайняти місце якраз сьогоднішнього, типа, Голови Криму, умовно. А ним став гауляйтер е, Гоблін. Е, він же цей, як його. Ну, він теж, до речі, з, він ніби з цього, з Придністров'я, якщо я не помиляюся. Або з Молдови, якщо не пам'ятаю. Ну, коротше, це як його, блін. Ну, Гоблін, ну, у нас є два гобліна. Є Пучков, блядь, теж дебіл. Є ось цей от, який... Я не можу згадати його прізвище, блін. А, прізвище цього дебіла. Ну, коротше, ви поняли. Аксьонов, во, Аксьонов, ёб твою дивізію. Аксьонов згадав, дебіл.
Ще одна партія, яка також пройшла в парламент, це партія Шор, яку очолював олігарх-утікач Ілан Шор.
Так, бо партія отримала бан від Конституційного суду Р М.
Людина, чиє обличчя не було спотворене інтелектом.
<laughs>
Із Молдови він утік в Ізраїль у дві тисячі дев'ятнадцятому році.
Як то кажуть, на свою батьківщину.
Точніше, не втік, а повернувся на історичну батьківщину,
<laughs> Що не завадило потім втекти на Москву. Зрозуміло.
бо сам він народився в Тель-Авіві, хоча самі його батьки родом із Кишинева. Утік він разом із іншим олігархом Владом Плахотнюком, який вважався фактичним володарем Молдови, але мусив відмовитися від своїх претензій на владу на користь тимчасового союзу між Санду та Додоном.
А.
Так, був такий момент. Власне, тим двом золотим буратінам є про що поговорити з нашим дніпровським любителем кави.
<laughs> Реально, кстати.
Кофе будешь пить?
Реально. Каву, каву будеш пити. Блін, він ще Дніпром завідував, а я в Дніпропетровській області живу, блін.
Это ваших рук? Кофе будешь пить?
Річ в тім, що вони є головними
Кофе будеш пить, да, кофе будеш пить.
обвинуваченими в справі відмивання одного мільярда доларів із трьох найбільших молдавських банків.
Е, тодішній прем'єр Влад Філат опинився у в'язниці, а Ілан Шор, як мер міста Орігів, пішов під домашній арешт.
Одразу згадуємо, як Біня та його дружки відмивали гроші вкладників Приватбанку, що і стало причиною націоналізації банку.
Ага.
Так чи інакше, місце Плахотнюка в ролі того самого сірого кардинала намагається зайняти Ілан Шор, користуючись, звичайно, підтримкою Московії, головним чином збираючи за гроші людей протестувати проти Санду та проєвропейського уряду.
Ну, в принципі, там.
І найактивніше це відбувалося перед першим туром президентських виборів та референдуму про зміну в Конституції щодо спрямування країни в Євросоюз. Для розуміння, Молдова подала заявку на вступ десь через тиждень після того, як Московія почала брати Київ за три дня. Разом із нею свою заявку подала Грузія.
Угу.
І якщо Україна та Молдова дійшли до стадії перемовин з членами Союзу, то
То от Грузія, якби дам. Ех, Грузія, Грузія, бідна Грузія. Я єдине, що я можу сказати, це поспівчувати грузинам.
І е, які зараз намагаються боротися за свою власну країну проти промосковицьких, як то кажуть, політиків, проти промосковицької влади. Тому я, я, я їм дуже співчуваю в цьому плані.
Грузія зі своєю правлячою партією опинилася за бортом через їхній закон про іноагентів, який копіює те, що прийняли на Московії.
Ну, потім його ніби відмінили, тому що були дуже сильні протести, і якраз тим, тим самим о, грузини змогли видобути, як то кажуть, свою, свою, можна сказати, силу в якомусь сенсі. Тобто це як, от, я, от ми зараз бачимо, що відбувається, умовно, в Грузії і так далі. Ну, до цього ж, до виборів Молдови. Там активно відбувалися протестні дії з приводу фальсифікації на виборах. Тому будемо сподіватися, що там, схоже, почнеться другий, е, перший майдан в, е, в своїх кулуарах.
І це я мовчу про парламентські вибори, які пройшли цієї суботи.
Ну да, да, та, точно, точно. Да, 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 на, на фальсифікаціях.
Але повернемося в Молдову. Детально про роботу мережі Шора розповіли журналісти-розслідувачі з молдовського видання З'яруль де Гарда на прикладі однієї з груп на чолі з такою собі тьоті Раї, яку пізніше арештували добрі люди. Поки готував це відео, вона вже погодилася на співпрацю зі слідством, що було по суті єдиним правильним рішенням у цій ситуації.
<laughs> Ну, в принципі, да.
Зокрема, в підкупі виборців було задіяно такий собі Промсвязьбанк, пов'язаний з росіянською воєнкою. Не окремо варто відзначити Гагаузію, яку нині очолює людина
Да. Да, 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 там ще і цей тупа, тупа підараска, блін, там ще сидить, я перепрошую, з Гагаузії сторони, яка, типу, там заявляє, з Путіним урючкається і щось таке. Да, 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 тупа підараска.
Шора на ім'я Євгенія Гуцул. І тут хочеться попросити в молдован дозвіл на те, аби трішечки потримати її за горло, аби знало, що не треба ганьбити це прізвище.
Да.
Однак, попри всі їхні старання, варіант так переважив над варіантом ні. Інше діло, що це була перевага в тринадцять тисяч голосів, або ж менше одного відсотка, і забезпечена вона була активною молдавською діаспорою. Ну а Майя Санду, якій обіцяли перемогу в першому турі, набрала десь сорок два відсотки, і тепер її чекає другий тур. З одного боку, такі результати є наслідком помилок як самої Санди, так
Ну да, тут проблема, ну, з іншого боку, Майя Санду робить досить грамотно, тому що враховуючи, що були ще якісь протести з приводу молдавської мови, і, і там все закінчилося набагато прозаїчніше, ніж з відміною всього цього. Там все закінчилося досить просто. Вони просто перестали <laughs> протестувати. А, ідіть, ідіть.
<clears throat> Вони просто перестали протестувати в майбутньому і все, типа. А кого знайшли, то садили умовно. Хоча, можливо, не садили навіть. Там із питанням Придністров'я теж могло, мені здається, закінчитися теж набагато швидше. А може і закінчиться. Там не йде до того, що там йде все до військової операції. Навіть умовні <laughs> ті самі придурки, які сидять в Придністров'ї, з біполярочкою, кстати, тому що вони <laughs> звертаються до Володимира Путіна українською мовою. Я коли бачив цей крінж, я такий, боже мій, пацани, ви не туди воюєте. <laughs> Не туди воюєте.
так і уряду її партії. З іншого боку, референдум врятував іще такий аспект, як бойкот з боку промосковського табору. Тут відзначилися як влада так званого Придністров'я, яка не завозила мешканців цього утворення на підконтрольну уряду
А могли би. Це було б дуже, дуже-дуже ризиковано, але вони могли як чисто в бусиках людей завозити, щоб вони голосували там за проти інтеграції.
Молдови територію, так і Ігор Додон, який агітував не ходити на референдум. Разом із ним до бойкоту закликав його висуванець, колишній генпрокурор Молдови Олександр Стояногло, людина, яка є
Це зараз він ніби в виборах бере участь, він як в другому турі якраз. І вже програв. Тому що сьогодні прийшли якраз е, другий тур вже завершився. І тепер е, оголосили результат. І Майя Санду знову вітаємо на пості президента Молдови.
чітким відображенням фрази «три в одному». Він є громадянином Молдови, за національністю гагауз, що він гагаузькою мовою не користувався взагалі під час кампанії, і має додатково румунський паспорт.
Ага.
І саме третій пункт був дуже болючим ударом по соціалістах, які
Да, вони ж проти Румунії взагалі виступають, тому що вони, типу, за молдавську мову, там, за оце все. Коротше, супер-мега <laughs> про Молдав, Молдову, типу, але проти Румунії. Але мають чомусь румунські паспорта, мабуть, для того, щоб знати, куди тікати.
постійно критикували Санду за наявність румунського паспорту. Але чому саме бойкот? Ну дивіться, у нас є цілком нормальним, що мер обирається при явці у тридцять відсотків привіт місцевим виборам дві тисячі двадцятого. У Молдові ж при явці нижчій за тридцять три відсотки вибори оголошуються недійсними.
Угу.
Однак явка склала трохи більше п'ятдесят відсотків. І таким чином дует Додон-Стояногло стало об'єктом критики тих же комуняк. Мовляв, через їхній бойкот варіант ні не отримав більшості. Але зараз нас чекає другий тур, у який прийшли Майя Санду та вже згаданий Олександр Стояногло, який набрав приблизно двадцять шість відсотків голосів.
Нормально. Так.
Вони мали між собою
Ну, це пар... в, в парламенті більше. От в парламенті, до речі, це хорошо, тому що в парламенті, у них же ж парламентська республіка, Тобто парламент це все ж таки більше Майю Санду. Це вже добре.
Домовитися про дебати.
Це вже, можна сказати, перемога.
Здавалося б, що могло піти не так? Як виявилося, штаб Стояногло навідріз відмовлявся від студії суспільного мовника телерадіо Молдова в ролі місця дебатів, і вони хотіли нейтральну територію.
Угу.
Домовилися про Палац Республіки. Далі пішли дискусії про модератора, під час яких штаб Стояногло всілякими способами хотів просунути такого собі Георгія Гонцу, людину з мозком Діани Панченко. З цією різницею, що він ще не втік із Молдови. Річ у тім, що Гонца відзначився піаром за гроші такого собі Ренату Усатого, людини, яка мала би змінити своє прізвище на більш підходяще його зовнішності, або нарешті відростити вуса. Він є лідером партії Партідуль Ностру, що в перекладі означає «наша партія».
Наша партія.
Декілька років очолював Більці, яке є другим за розмірами містом у Молдові, дружив із ретранслятором кремлівських бажань на позивний Жирік, навіть підписав із його партією угоду про співпрацю, і був кандидатом на цьогорічних президентських виборах.
Ну да.
Щоправда, в першому турі він зайняв лише третє місце, набравши трохи менше чотирнадцяти відсотків. Коротше, гарного спонсора має Гонца.
<laughs> В принципі, да.
Так чи інакше, Рада журналістів Молдови цю кандидатуру сприйняла в штики, і тому кандидати домовилися на дебати без модератора, які, власне, пройшли в неділю о десятій ранку. На цих дебатах вони почергово задавали один одному десять питань. І тут варто віддати належне Санду, вона відчувала себе впевнено, на відміну від Стояногло. Окремо варто відзначити
Як то кажуть, противник дуже сильно напрягся.
її реакцію на завірення екс-генпрокурора про побудову гарних стосунків із Києвом та Бухарестом. Хоча було складно розібрати, що він говорить, бо в нього була суміш румунської лексики та росіянської фонетики, і слухати це було дуже боляче.
Domnule Stoianoglo, dumneavoastră chiar credeți ce spuneți?
Дійсно...
Cei de
Ой, я хочу почитати.
Це було дуже боляче.
Domnule
Пане Стояногло, ви дійсно вірите в те, що говорите?
Stoianoglo, dumneavoastră chiar credeți ce spuneți? Cei de la, cei de la Kiev știu că dumneavoastră sunteți omul Moscovei.
Люди в, люди в Києві знають, що ви є людиною з Москви.
În spatele dumneavoastră stă Dodon, care se exprimă prin țară
За вашою спиною стоїть Додон, який заявляє, заявляє на всю країну нашу уже рядом.
nașă uje readăm. Dumneavoastră, când ați ieșit să vă lansați în
Ви коли, ви коли вирішили почати свою кампанію, ви не знайшли і пари слів, аби висловитися
campanie, nu ați găsit două cuvinte să spuneți despre atacul
щодо ракетної атаки на дитячу лікарню.
cu bombă asupra spitalului de copii, uh, copii bolnavi de
Для, для дітей з онкологією, де були також діти з Республіки Молдова.
cancer, în care, apropo, erau și copii din Republica Moldova. Și dumneavoastră credeți
І ви вважаєте, що подібні речі
că aceste lucruri vă face
додають вам довіри на побудову гарних стосунків з нашим сусідом Україною?
credibil ca să puteți să stabiliți o relație bună cu vecinul nostru, Ucraina?
Завантаження. <laughs> Пентіум почав працювати.
A patra întrebare.
Четверте питання.
Не, тепер ясно, чому його штаб хотів притягнути свою людину в якості модератора. Ну і окремо Санду згадала про його румунський паспорт.
Dar așa, ca între doi români.
Але як між нами румунами... Румунами. Ну, румунами, вибачаюсь, румунами. А то кажу руманами, румунами правильно, вибачаюсь. Перепрошую. Максимально перепрошую. Перепрошую. Румунами. Романами це ніби роман це цигани, якщо я неправильно. Ну, їх не люблять, коли називають ром, е, роми. Ніби.
Так чи інакше, ці дебати пройшли. Санду подякувала Стояногло за те, що він намагався розмовляти румунською, та покликала його на дебати вже в студії телерадіо Молдова, які прийшли наступного дня. І він не прийшов, що й варто було очікувати.
Нормально, нормально.
Таким чином повторилася ситуація, яку мала Україна на президентських виборах дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли після шоу під назвою «Стадіон так стадіон» у студію Суспільного прийшов лише Порошенко.
Угу.
Тоді модераторка Мирослава Барчук підготувала відеопитання. У Молдові було приблизно те саме, тільки автори питань були в студії разом із Санду. Зокрема,
Ну, кста, до речі, ну, мені здається, що на е, шоу «Стадіон так стадіон» там е, Зеленський він виглядав більш впевненим. А тут, е, ну, якби, <laughs> звичайно, він злякався. Тут зрозуміло. Ну, і Зеленський, мені здається, теж, умовно, міг злякатися. Умовно, тому що площадка його перший знаходиться ніби у Порошенка. Цей телеканал. Ну і тому якби ось так.
вона визнала, що голосування на референдумі було протестним та було пов'язане з помилками уряду країни, та пообіцяла відповідні зміни
Ну я в жодному разі не виступаю там за Зеленського і все таке. Я просто... У мене просто є така теорія. Це моя теорія.
в Кабміні. Будемо сподіватися, що це допоможе. Також сподіваємося, що допоможуть її звернення, наприклад, до прибічників Ренату Усатого, який відмовився підтримувати жодного з кандидатів, бо чом би і ні, або до блоку Імпреуна, який також виступає за вступ Молдови в Є С.
Ну, будемо сподіватися. Угу.
Ну і додатково сподіваємося, що
О, вони створять коаліцію.
випадкова в лапках агітація за Стояногло у виконанні румунських тіктокерів піде в одне місце. Так чи інакше, тримаємо з Молдову кулаки.
<laughs>
Ну і окремо проагітую вас за те, аби ви донатили на Зе Ес У, бо це в нас зараз єдиний правильний вибір. І якщо на виборах важливий кожен голос, то тут важлива кожна гривня. Особливо,
Закиньте дві гривні на русоріз, на Стерненка там і ще щось подібне. Закинуйте, закидуйте, друзі.
якщо є бажання продовжити феєрверк в окупованій Ічкерії,
О, є. <laughs> Перший раз, коли Україна застосувала щось подібне в Чечні.
який почався з академії спецназу імені Путлера в Гудермесі.
Як то кажуть, Україна може і Біслан повторити.
І на цьому все. Сподіваюся, вам сподобався такий формат. Підписуйтеся на канал, ставте
Ну, це якщо що, ну ви поняли.
вподобайку, бийте у дзвін, аби не пропускати відео, поширюйте це відео серед своїх друзів та підтримуйте мене фінансово за посиланнями та реквізитами в описі до відео. Ну і дозволю собі стандартне побажання. Будьте сильними, не ігноруйте повітряних тривог, вірте в Зе Ес У та слава Україні! До зустрічі!
Героям слава. Так, новий канал, основний канал. Так, ну що ж, друзі, ми подивилися. Дякую Кіму за такий від... цікавий відос. Сподіваюсь, таких відосів буде більше, і ми будемо дивитися на них досить е, багато. Ми будемо на це сподіватися, тому що його аніме-канал щось взагалі ніби перестав в якомусь сенсі випускати ролики. Мабуть, багато справ. Розумію, у мене теж багато справ. Теж веду багато каналів, умовно, і, і я поки що планую вести основ... в основному поки канал з реакціями, а канал з ретро там, і всіми іншими я буду вести по можливості, звичайно ж. Ну, ви зрозуміли. І, ну, Піноцит озвучка теж веду, блін, ну там не тільки я приймаю участь, там і приймають участь і інші мої хороші люди і колеги. Ну що ж, а з вами був я, Піноцит. Дякую всім за вподобайки, дякую всім за підписку, дякую всім за взагалі усе, дякую за коментар, що додивилися це відео до кінця. Всім, з вами був Куточок Кіма і Піноцит. Всім па-па, мої черепашки.